Ну, мені здається, що навіть Трамп почав потроху розуміти, що Російська Федерація водить його за ніс, оскільки отака прихильність до Путіна, вона ж не привела до реальних результатів. Тобто до того, що Росія дійсно погодилася на безумовне перемир'я, Росія готова була зробити 30-денне перемир'я, а не, наприклад, там один день, або 2 дні, або 3 дні, як вони зараз пропонують там на травневі свята. Плюс я не виключаю, що така реакція Трампа в суботу якраз на зустріч з Зеленським була обумовлена візитом Віткофа до Росії, до Москви. Тобто він явно відзвітував Трампу. Ми не знаємо, який спосіб, ну, чи по телефону, чи там <laughs> по скайпу, чи, можливо, власне, він встиг повернутися і перетнути з Трампом. Да? Але, як пишуть деякі видання, в Москві якраз напередодні Росія знову стояла на своєму і не збиралася відступати від необхідності окупації, ну, як мінімум, 4 регіонів України, які вони типу внесли в свою конституцію, так, але які вони до кінця на сьогоднішній день і не контролюють. І от така от непоступливість зі сторони Росії, можливо, підштовхнули Трампа до того, щоб переговорити з Зеленським і подивитися, а що тепер можна, ну, з цього боку зробити, як взагалі повинні далі розвиватися ситуація і чого можна очікувати чи не очікувати від України. Ну, Зеленський, судячи з усього, це дійсно факт, він зміг, ну, якби нормально поговорити, обговорити ключові такі речі, які, ну, для України виглядають, я не скажу, що супер оптимістично, але виглядають достатньо непогано. Єдине питання, яке все одно залишається на порядку денному, яке не сходить з нього, оці ігри довкола Криму. Да? Оскільки тут же ж питання не в тому, що вони не вимагають від України визнати Крим російським. Питання в тому, що Сполучені Штати хочуть визнати його російським. А це дуже небезпечний прецедент. І я сподіваюся, вони встигли про це більш детально поговорити, і Зеленський може навів якісь аргументи Трампу, чому цього не можна робити, передусім для самих Сполучених Штатів Америки, тому що це прецедент, який може вилізти боком навіть для цієї країни.